Збагачення на ремонті мостів, розв'язок у столиці. У Києві прокуратура повідомила підряднику про підозру в незаконному заволодінні понад 3,5 мільйонами гривень бюджетних коштів. Зокрема, мовиться й про упорядкування північного та південного мостів. Детальніше про це будемо говорити зі Станіславом Борисом, керуючим партнером адвокатського об'єднання «Відар». Пане Станіславе, вітаємо вас в ефірі.
Щиро вітаю.
Отже, допоможіть розібратися, як так сталося, що зараз виявили ці порушення, неправомірну вигоду, я так розумію. 3,5 мільйони гривень – це ж з одного боку не так уже і багато, але з іншого теж доволі немаленька сума.
Ну, з цього, що ми розуміємо на сьогодні, це є продовження умовно кримінального провадження. Раніше було також оголошено про те, що керівнику «Київавтошляхміст» було повідомлено про підозру, керівництво, зокрема, за статтею 367, тобто службовою недбалістю. І саме за закупівлю, відповідно, тендерні процедури по відновленню мостів, які ви оголосили. Відповідно, я розумію, що в ході досудового розслідування також правоохоронцями було проведено, щонайменше, технічні експертизи, здійснено оцінку того обладнання, матеріалів, робіт, які були використані для цих ремонтних робіт. І в частині посадовців комунального підприємства, зокрема, встановили, що наявний склад злочину за 367-ю, тобто вони не були достатньо пильними, не застосували там відповідні норми законодавства, не подивилися відповідності договору і там тендерні закупівлі умовам, що потягнуло наслідки відповідно втрати державних коштів. І в ході досудового розслідування, з того, що я розумію, також провели відповідні експертизи, встановили додаткові докази, які дозволили правоохоронцям стверджувати про те, що такі дії з сторони підрядника мали склад злочину за статтею 191, тобто привласнення або розтрата державних коштів, і відповідно повідомлено про підозру. Насправді в таких кримінальних провадженнях це можуть бути неостаточні правові кваліфікації. Чому? Тому що 191, наприклад, вона характеризується достатньо часто саме наявністю якоїсь комунікації, змови між підрядником та посадовцями комунального підприємства. І, відповідно, достатньо часто правоохоронці кваліфікують і дії посадовців за 191 і підрядника аналогічно. Тому в цьому кримінальному провадженні я не виключаю, що це не остаточна його, скажімо так, редакція в частині правових кваліфікацій і, можливо, навіть кола підозрюваних осіб. Але на сьогодні це черговий крок в цьому кримінальному провадженні. Ну і я не втомлююся повторювати, що оці кримінальні провадження, які ми бачимо, зокрема на Київщині, всіх комунальних підприємствах, мені видається, що вже немає в Києві комунального підприємства, в якому посадовець чи якась його ланка не отримала повідомлення про підозру. Це все потребує, знову ж таки, системного підходу, це все потребує великого фронту робіт не лише на там загальнодержавному, а й на місцевому рівні.
Може, це такий план роздати всім підозри, а потім розбиратися На кого є справу завести, а на кого нема.
Пане Станіславе, судячи з того, що мова йде ось знову ж таки щодо підозри цьому підряднику про впорядкування північного та південного мостів, то скоріш за все він їх впорядковував ще аж до війни, тобто до 2022 року, тому що на даний момент, наприклад, південний міст закритий для громадського транспорту, і я чогось думаю, що навряд чи там велися якісь ремонтні роботи під час війни. Тобто це було десь приблизно, можна припустити, що це був там, напевно, 2021 рік, коли розпочалися ось ці всі слідчі дії. Чому так довго? 3 роки там знадобилося слідчим для того, щоб лише підозру оголосити. А скільки ж ми будемо тоді чекати до винесення якогось вироку? Це перший момент. І другий момент, ну, ми всі кияни, які живуть в Києві, ми всі бачимо стан доріг, і насправді дійсно, що ледь не раз на 3 місяці у нас то на Дарницькому мосту проводяться якісь ремонтні роботи, а потім знову дуже швидко там ями з'являються, то на Північному мості і так далі, так далі, так далі. Чи є якісь прецеденти, коли людина таки понесла відповідальність за ось неякісні дороги у нас в столиці? Чи поки що немає?
Та і хто ця людина, якщо понесла?
Розумію. Щодо першого питання, насправді тут момент не з тим, скільки часу правоохоронці проводять розслідування, а найважливіший фактор є, коли вони його виявили. Тобто, звісно, правоохоронці можуть з такою віддаленістю достатньо великою в часі тільки тих чи інших джерел отримати повідомлення чи виявити самостійно за допомогою там оперативних працівників, оперативної роботи про наявність можливих ознак складу злочину. І в цій частині на сьогодні, наприклад, це те, що також одна з ініціатив нас держави в боротьбі з корупцією – це запровадження відповідно реєстру НАЗК, де особи, зокрема в держустановах, можуть повідомити навіть таємно, тобто без розкриття власних даних, про наявність можливих ознак корупції. І, можливо, якраз оця система, одна з інших там факторів, буде дозволяти трішки швидше реагувати безпосередньо після вчинення того чи іншого кримінального правопорушення, а не з віддаленістю певного часу, яка дозволить приховати сліди злочину, приховати активи викрадені. Тому тут необхідно розуміти дійсно, з якого моменту правоохоронці виявили і коли фактично було вчинено це кримінальне правопорушення.
Угу.
Що стосується подальших дій в цьому кримінальному провадженні, я насправді думаю, що будуть правоохоронці в силу цього, що повідомлено підряднику, також обирати запобіжний захід і також реалізовувати заходи забезпечення кримінального провадження. Це от наступна частина, яка фактично дійсно нам цікава, це чи буде відшкодовано ту шкоду, якщо осіб буде визнано винними. І от якраз заходи забезпечення направлені на те, що зловити той чи інший актив, арештувати його. Це можуть бути і корпоративні права, і майно компанії, і рахунки в банківських установах. Тому на сьогодні видається, що правоохоронці будуть, ну, по крайній мірі, мали би рухатися в тому числі в цьому напрямку. Що стосується відповідальності за неякісні дороги, ну, насправді, загально дійсно проблематика є просто страшна. Я також проживаю в Києві, з нею стикаюся кожного дня, і це довга і довга ще наша боротьба. Є дрібні такі моменти, коли, до прикладу, автомобіль достатньо сильно постраждав на одній там з вибоїн, і дійсно там облавтодор в кінцевому результаті, чи посадовець, чи інженер, тобто якісь середньої ланки, міг бути притягнутий до адміністративної відповідальності за там невиконання відповідно тих покладених на них обов'язків, які стали наслідком завдання цієї шкоди. Так? Тобто такі, от, грубо кажучи, дрібні випадки є, але, звісно, що цього, ну, м'яко кажучи, мало і необхідно більш глобальний підхід. А для цього, знову ж таки, достатньо багато зусиль необхідно докласти органам місцевого самоврядування, якому підпорядковані ці комунальні підприємства, провести аудит, провести ревізію, подивитися, куди, які кошти направлялися, які підрядники залучалися, які суми витрачалися. Тобто і ще додатково в ідеалі сторонньою радою громадської доброчесності, щоб за цим всім наглядала. І тільки після цього ми зможемо вже тоді сподіватися на те, що ситуація буде покращуватися.
Зрозуміло. І, здається, тепер зрозуміло, чому і НАБУ, і САП, прокурори всі мають бронь від мобілізації. Їм треба займатися всіми цими справами, розслідувати, хто ж там не доремонтував мости. Дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на прямому зв'язку.